Центр міста розвантажено від транспорту, а дублювання маршрутів зведено до мінімуму. Принаймні про такі успіхи впровадження нової транспортної мережі повідомили в мерії. Втім, самі перевізники надто слухняними від цього не стали. За словами посадовців, в місті й досі трапляються випадки, коли водії порушують графіки руху. Тобто зранку пізніше виїжджають на маршрут або навпаки, ввечері раніше його покидають. Така інформація надходить як від скарг мешканців, так і з систем по GPS-моніторингу руху. Недобросовісних перевізників чиновники карають. До прикладу, нещодавно було звільнено водія 35-го маршруту, який закрив двері прямо перед старшою людиною. Для таких в управлінні транспорту створили спеціальний реєстр.
Ми створили базу і по цій базі будемо бачити, чи дані особи знову не влаштовуються на роботу, щоб не створювалися такі інциденти. З перевізником проведено роз'яснювальну роботу. Ми вносимо зміни до договору і після внесення змін будемо використовувати фінансову санкцію, яка передбачена договором.
А от в мерії кажуть, що поки перевізників не каратимуть показово, то порядку з громадським транспортом в місті не буде. Серед наступних задумів щодо наведення ладу з маршрутками – створення відповідної публічної сторінки у соцмережі, також на сайті виконавчого комітету, аби якість роботи перевізників можна було ретельно висвітлювати в інтернеті.
Відносно розірвання договорів і так далі, то я думаю, що в подальшому ми також будемо думати над цим. І те, як я вже говорив раніше, ще раз підкреслюю, що кожен перевізник, в залежності від того, наскільки якісно буде надавати послугу, буде або не буде працювати на ринку перевезень нашого міста.
А от хто найкраще дотримується правил перевезень, так це, на думку посадовців, електроавтотранс. До речі, невдовзі розпочнеться робота зі зміни деяких маршрутів на основі скарг мешканців. Відповідну нараду з цього приводу в мерії запланували на четвер. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.